Не лише осередок духовності, а й потужний соціальний інститут, який завжди поруч і безперервно допомагає. Під час війни церква відіграє ще вагомішу роль для набожного Закарпаття. Для угорців краю саме реформатська церква впродовж кількох століть важливий опорний пункт у часи випробувань. Її прихожанами є понад дві третини цієї національної спільноти краю. А з моменту повномасштабного вторгнення вона стала підтримкою для значно більшої кількості громадян України, незалежно від віросповідання та етнічної приналежності. Цей храм – серце кальвіністської громади в Ужгороді. Віряни щодня збираються тут на богослужіння. Заступник єпископа Закарпатської реформатської церкви, священик Ужгородської спільноти Янош Гейдер розповідає, попри те, що чимало людей вирішили покинути країну, рятуючись від війни, церковнослужителі реформатської церкви залишилися вдома, аби могти підтримати своїх прихожан, а також тих, хто приїхав у область, рятуючись від нападу Росії. Відтак гуртом всією громадою об'єдналися заради благодійної діяльності. І не залишилися наодинці, змогли залучити міжнародні релігійні організації і гуманітарні фонди, а також волонтерів з-за кордону. Завдяки цьому з перших днів повномасштабної війни підтримували постраждалих. Продукти харчування, медикаменти, теплий одяг, засоби гігієни, спеціальне обладнання для медичних закладів – це далеко не увесь перелік товарів, які завдяки реформатській церкві десятками вантажівок доставлялися у різні куточки України. Священнослужителі і досі усіма можливими способами намагаються полегшити життя людей, які знаходяться у зоні бойових дій, а також тих, хто оселився на Закарпатті.
Вже в перші дні згуртовувалися громади, допомагали людям, котрі сюди приїжджали, відкривали свої будинки, свої церкви, свої фари, наші ліцеї, наші приюти, вони перетворилися, як кажуть, на ті приюти, котрі прийняли скільки тільки можливо людей. І якщо ми подивимося хроніку, то у, у Чопі там виходили наші добровольці на всіх кордонах і кормили людей чим можна було, давали інформацію. Ми згуртовувалися так, що навіть за кордоном, з другої сторони, старалися люди на наш клич допомагати. Перші е, тижні, місяці вони були Дуже складні. Ми, я говорю про своїх колег, ми, ми майже не спали в ті дні. Ми взяли шефство, наприклад, над однією з ужгородських шкіл і туди старалися довозити і їду, і, і, і стирати, і, і мити, і що тільки можна було. Це було характерно на всі наші громади. Я думаю, що не тільки реформатська церква так відкрила своє серце, не тільки наші угорці Закарпаття, а люди в нас щирі дуже. І, звичайно, після того, як прийшли слідуючі етапи, то церква дуже багато старалася робити в тому, щоб допомагати в всіх регіонах, у Харківській області, в Запоріжжі. І я думаю, що немає такого регіону, куди би не, не сягнула рука. І, наприклад, у Бучу першою допомогою була саме допомога Екуменічної ради церков Угорської, Економічної ради церков. І, як кажуть, там є і наші церкви, і наші миряни, і наскільки було сил у людей, вони старалися це робити. І е, ця допомога, вона не скінчилася до сьогоднішнього дня. Я, якщо би треба дати відповідь, скільки тисяч тонн е, товарів, продуктів і допомоги відправили, я думаю, ми би вже загубилися б у цій статистиці. Е, у перший рік було десь тисячу тонн.
Війна несе з собою не лише фізичні страждання, а й важкі психологічні випробування. Місія церкви також у підтримці морального духу тих, хто поруч. Священнослужителі намагаються допомогти людям впоратися з масивом болісних переживань. Тож молитви стали важливою частиною життя багатьох українців, які шукають розраду і підтримку у Богові.
У кожній громаді є сім'ї, про котрих ми знаємо, що їхні рідні, вони знаходяться на війні. Стараємося взяти шефство над їхніми сім'ями, допомагати їм продуктами, чисто духовно. Після кожного богослужіння мені доводиться питати від наших мирян, що як їхні рідні. Є і такі випадки, коли ми вже, вже майже два роки не знаємо, що, що є із людиною, але, але ми тримаємо віру і ми віримо, що у Бога немає неможливих речей. І в цій ситуації ми стараємося і духовно підтримати людей, тому що дуже важливо, щоб Нас зсередини не з'їла злість, а щоб попри всі ці випробування, котрі у нас є, наша душа залишилася побожною, чистою, щоб справді ми залишилися людьми. І для цього потрібна духовна допомога від, від Бога, від Господа. Це церква може робити. Ми бачимо, наприклад, як спілкуються там психологи, різні так звані допоміжні професії. На початку війни ми мали зустріч з керівниками адміністрації, вони сказали, що ви дві тисячі років робите це, ви ем, знаєте, як це робити, і, і робіть. Тобто, я думаю, що у, у наших молитвах, Біблія каже, що там, де двоє-троє разом, там Бог чує їх, і там Господь дає їм силу, і там Бог між нами. І ми можемо, як кажуть, цього милостивого Бога принести до нашого життя. І Він дає нам силу. Ми, подивіться, звикаємо до всього, нас вже не тривожить, якщо звучить тривога, якщо відключають світло чи якісь нові випробування. Ми завжди, якщо треба вирішити проблему, то стараємося вирішити. Якщо би нам сказали, що завтра потоп, ми би сказали, що у нас є двадцять чотири години, щоб ми вирішили цю, цю проблему, і ми не здаємося. Я думаю, що це дуже важлива робота, і без цього не можна. Людина не тіло, і людина не машина, у людини є душа. Про це вже Гіппократ говорив і казав, що треба лікувати як тіло, так і душу, і має бути як фізичне здоров'я, так і, і духовне здоров'я. І ми маємо дуже багато зранених людей і не думаємо, що тільки ті, хто там пережили найстрашніші випробування і бачили смерть і ці страхіття. Психологія каже, що навіть будучи далеко від цього, наші діти, наші родини, котрі живуть у цьому, вони носять тягари цього, і, і треба час, щоб людина зцілилася. І я думаю, що Біблія, вона дає нам ці ліки. Господь каже, що Він єдиний лікар для нас. І я думаю, що ми витримаємо і обов'язково прийде час, коли в радості будемо славити Господа за те, що прийшов мир до наших домівок і до нашої душі.
Об'єднувати угорську громаду і допомагати їй проходити через війни, кризи та занепад – місія реформатської церкви впродовж всієї нелегкої історії існування, розповідає священик Янош Гейдер. Попередні століття також були сповнені викликів, але їх вдалося подолати, як вірять, зможуть зробити й зараз. Загалом нині в краї ведуть службу у понад сотні храмів, прихожанами яких є близько шістдесяти тисяч закарпатців. І разом з цими людьми у спільній молитві рідною угорською мовою просять від Господа миру і благополуччя для України.
Реформатські громади були створені у шістнадцятому столітті, тобто вони древні громади з часів реформації. У шістнадцятому столітті на Угорщину напала Турецька імперія і, в принципі, держава була роздроблена на три частини. І в цій кризовій ситуації дуже важливу роль зайняли протестанти. Це лютерани, це кальвіністи. Багато студентів навчалося за кордоном. І тому ці думки дуже швидко сюди прийшли. І вони були дуже близькі для угорців, для угорського народу, тому що в часи незгоди, в часи війни, в часи випробування на рідній мові, тобто це одна особливість реформації, вони почали читати Слово Господнє, було перекладено Біблію, бо служіння були дуже прості, зрозумілі, всюди створювалися школи, тому що Біблію читати потрібно, і це привело до такого бурхливого розвитку культури, мови, традицій. Це привело до згуртованості, тобто самоврядування як поняття у реформатській церкві дуже важливо. Церкви, вони автономні, вони управляються пресвітерією, тобто не, не священником, а, а люди вибирають пресвітерію, і тому вони беруть гуртом участь у роботі громади. Угорці, вони чутливі до того, щоб вирішувати свою долю самі, і тому це прижилося, і це творило історію, творило культуру і збереглося до сьогоднішнього дня, незважаючи на те, що на цих теренах були зміни, ми знаємо, двадцяте століття, декілька разів мінялася приналежність цієї території до тієї чи іншої держави, але саме віра, саме церква завжди залишалася тим консервантом у житті цих людей, котрі Надіючись, як кажуть, на Бога, зберегли свою самобутність і витримали всі ці випробування. Наприклад, у часи Радянського Союзу всіх угорців, мужчин від вісімнадцяти до п'ятдесяти років вивезли до Сибіру. Це і гнання на церкву, але ми, ми витримали, і тому нам не звикати до цих важких ситуацій. І тепер ми робимо все, що є нашим людським християнським завданням для того, щоб бути у важкі часи опорою, фундаментом для бідних, для немічних, для сиріт, для вдів. І просто витримати, витримати в людяності, в любові, як кажуть наші громади, і вести до Бога, бо все кінчається, і Господь дає і, і ріст, і благодать, і благополуччя, і ми вичекаємо це.